Привіт, друг! Вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки. Постав лайк цьому відео, підписуйся, щоб не пропустити наступні відео. Не забувай про комент внизу. А я тобі бажаю приємного перегляду, а ми починаємо розпаковку. Ну що ж, мій голос ще не зовсім добре відновився після хвороби, але це не заважає нам зняти ще одне відео, адже до нас приходять ще посилочки з Китаю. І ось така прийшла посилочка, це рубрика «Три речі по два долара». І ось, як ви бачите, вартість її два дев'яносто чотири долара, майже три, і вагою сто сімдесят один грам. І давайте відкриємо і подивимося, що там всередині. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що я там замовляв. Замовляв дуже багато всього. Тому так, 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 так. Так, це я замовив резинки для дружини. Так, ліхтарик ось такий. Cope Recharge Case Gun Light. Так, і ще щось. Ще щось запаковане в ще щось. Давайте отак от його відкриємо і... О, дивіться, прикольна штука, до речі. Це нічник. Так, більш нічого немає. Ну і давайте подивимось ось до таких резиночок. Ну, звичайно, вони більш підходять для дитини, ніж для дорослої людини. Ось такі вони йдуть. Ще зелена, здається, п'ять кольорів. Навіть ще ось така є, да? Ось такі кольори є. Жовтуватий, це якийсь персиковий, зелений, пудровий, фіолетовий, червоний і блакитний. Ось такі вони. Максимально натягуються. Ну, якщо за двоє. Да, це скоріше всього для дитини, ну для дорослої людини не вистачить за двоє навіть взяти пучок.
Тому ось такі резинки, тут написано, має бути десь сто штук. В принципі, ось такі. Так, давайте подивимося далі. Ось такий я замовив собі ліхтарик. два долара. Мікро ю ес бі зарядка. Дивіться, можна відкривати навіть воду. Маленький розмір. Тут щось заклеїли. Та, в принципі, нам не важливо. Так. Ну, можна відкрити, подивитись. Так, що там всередині. Ось така, дивіться, інструкція, доволі велика. На китайському і на англійському, двох мовах, стандартна. По характеристиках шість ватт видає акумулятор, встановлений на п'ятсот міліампер. І щось тут по освітленню. Два режими є, від, напевно. Давайте перевіримо ближче. Так, ось такий йде кабель зарядки вже з Type-C, як ви бачите, все переходить на Type-C. І сам акумулятор доволі важкуватий, він весь металічний. Є під карабін. Ось така відкидна ножичка, тобто можна його сперти. Також присутній магніт, тобто можна десь зафіксувати на якусь металічну частину. Та ось така гумова заглушка. А, це кнопка. О, дивіться, класно світить. Так, це сто відсотків, напевно. Це п'ятдесят. Режим мерехтіння і виключено. Так, це живлення, а з цієї сторони ось така гумова. І давайте перевіримо, чи він включається в зарядку. До речі, сподобався, можу заказати ще один.
Так, ну що ж, дивіться, ось, наприклад, металічна якась іде частина, і ви так зафіксували і все. На металі тримається бездоганно. Магніт доволі крепкий. Як ви бачите, навіть трусиш і воно не зміщається. Так, давайте розпакуємо цей проводочок. Проводочок сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Включаємо повербанк і спробуємо. Так, ось тут йде індикація. Видно, да? Червона. І, звичайно ж, пішов заряд. Е, можна перевірити буде, коли вона зарядиться, чи буде зелена, чи вона просто тухне. В описі під відео я вам напишу. Так само ж залишу силочки на продавців цих товарів в описі під відео. Кому цікаво, переходьте і дивіться. Ну що ж, в принципі, в принципі, більше додати по ньому немає чого. Заряджається, світиться, доволі важкуватий. І класний карабінчик можна зацепити десь. А тут оцією стороною можна відкрити пляшку пива. Круто. Реально лайк. Ну що ж, а тепер давайте відкриємо ось цей. Це у нас написано The Lightning of Good Test. Warm and Beautiful. Так, це така типа нічника, свічечка з... Це середній розмір. Так, щось воно тут хитається. Це, ага, це імітація вогню. Так, іде ось на таких трьох батареєчках типу три А. Батареєчок всередині, звичайно, немає, тому зараз ми підключимо. Так, ось знайшов я батареєчки. Така дуже доволі жорстка пружина, погано сідають. Так, закриваємо.
Стали батарейки, не хоче закриватись. <laughs> А, не той стороною. Тут ось написано Made in China, три батарейки типу три А і кнопка On-Off. Так, ось так от включається. Я вимкнув в кімнаті світло і дивіться, коли ось ця штука розхитається, вона імітує реально. Вона коли ось тут гойдається, отак от, вона імітує вогник. Ну, а вона рухається постійно. А яким принципом вона рухається, я вам зараз розповім. Ось там встановлений, отам магніт встановлений плюсом. І тут в оцій нижній частині цієї імітації вогню встановлюють теж плюсовий. І при взаємодії двох плюсових поясів вона відбувається оцей резонанс відтовкування один від одного, за рахунок чого здійснюється постійне коливання. Зараз воно не працює, а коли подається на нього живлення на магніт, магніт починає рухати оцей магніт, який встановлений в нижній частині. Прикольна штука, їх є всього таких три штуки. Є ось така велика червона, і є середня, така як у мене, ось це середня. Е, і сама менша маленька. Чи в мене сама маленька, я чесно не знаю. Тут не вказано розмір. Напевно, в мене сама маленька, ось ця. Є ще середня і велика. Два долари. Крута штука, друзі, дуже крута штука. Ось такі у нас вийшли товари сьогодні.
Резиночки і ось такий крутий ліхтарик. Напевно, замовлю ще собі. Ну що ж, друзі, отаке вийшло відео. Ставте вподобайки доверху і підписуйтесь на канал, комент внизу. До нових зустрічей. Пока!